Давненько у нас не було відео по турніру. Що ж, нагадаю вам умови. Два дивізіони, 34 учасники. Граємо автентичними командами. Мені дістався Евертон. Ми непогано з ним стартували, були як перемоги, так і поразки. На даний момент займаємо середину таблиці другого дивізіону. Головна мета, звісно, вийти у вищий дивізіон. Але чи вдасться нам? Побачимо. Протягом турніру до нього приєднувалися нові учасники, і навіть деякі з вас. Я думаю, вас зацікавила назва даного ролика. Не буду приховувати, що після матчу з Севілією і Брентфордом я дуже сильно тільтанув. Згодом це вплинуло на матч проти Монако. Але давайте по порядку. Перший матч у цьому відео проти червоно-білих – Севілья. Починаємо матч із різкої атаки по лівому флангу. Андре Гомеш виводить Миколенка на вільний простір, і той робить навіс на Калверта. Ну ви зрозуміли. Якусь хуйню забив. Навіс був на Кальверта, але передача ж взагалі не пішла. Евертон з перших хвилин притиснув Севілью до воріт. Дуже впевнено пресингуємо нашого опонента, і йому абсолютно нічого не вдається створити в атаці. На 13-й хвилині обриваємо чергову спробу іспанців піти в контратаку та будуємо свою. Андре Гомеш віддає передачу на Дукуре, а малієць знаходить на дальній штанзі Харрісона. Ну, забиваємо другий. Бачимо, що чуваку трохи, трохи важко грати, він не перекриває лінії передач. Але я теж не без прикола граю з помилками. Потрібно в обороні просто навчитися грати і... Думаю, а мені потрібно навчитися передачі робити. Потрібно бути максимально сконцентрованим, тому що я знаю цю гру, ну вже знаю. І пропустити 3 голи можна дуже легко. На 32-й хвилині трапився не те, що і футбол. Це треба бачити. А, що, блядь? <laughs> Що це було, блядь? Ну от, гра просто вирішила, що мій гравець повинен в перекладину вдарити. Оце називається, друзі, гандікап. Я ж не сильно натиснув, ну не сильно натиснув, але ну, він просто вдарив в поперечину. Ну це наглядний приклад онлайн футбольних ігор. Що ти можеш грати краще, але, ну ось бачите? Ось бачите що? І він зараз заб'є. А от у нього він заб'є. У нього він забив. Ну, я поважаю суперників, але в принципі, ну, по грі, я думаю, видно, що я трохи краще граю. І в аналогічній ситуації у нього забивають, а у мене в перекладину б'ють. Ну, якщо я тут програю, у мене жопа згорить. У мене згорить жопа, і я більше ніколи в eFootball грати не буду.
Ну, ви бачите? Ви бачите, що відбувається? Це називається гандікап. Ну окей, може не гандікап, може я все придумав. Може я все придумав. Скільки в мене ударів? 20 було в цьому таймі? 9 ударів, 7 в створ, 5 сейвів. <laughs> Через десятки невдалих спроб вийти в контратаку, Севільї таки вдалося успішно реалізувати свій момент. Ну що вони роблять? Бля, ми ж ще програємо цю гру, я вахую. І він забиває другий. Я вахую. Ну я вахую просто з цієї гри. Ти домінуєш всю гру, тобі роблять дві атаки, нахуй два голи. Я їбу, блядь, я їбу цю гру. Він спиною просто віддає передачі, і вони проходять. Як таке може бути? Блять, ну сука! Ну як цю штангу? Ну просто це пізда, блять. Бето. Да сука, блять! Ну як? Ну як це, блять, можна? Як в цю гру грати можна? Ну, тут не рішає скіл. Не рішає скіл абсолютно. Ну не рішає скіл. Ну ти нічого не можеш зробити. Ну гра вирішила, що я повинен зіграти в нічию або програти. Ну скільки мені ударів потрібно зробити? Скільки? Як в таке грати? Ну, це... У мене немає слів. Мене вони вже закінчилися. Що мені зробити, щоб забити? Мені просто забігти в ворота? Мабуть, так потрібно. Ну це не кіберспорт, це просто казіно. Ось якщо випало тобі якесь червоне, ти забиваєш. А випадає чорне або червоне твоєму противнику, все. Ну, у нього дві атаки, два голи. Ну, у мене ніяких питань до суперника. Він грає по своїй можливості. Ну, типа, без питань. Але у мене питання до моїх гравців і до гри. Чому ось таке відбувається? Ну чому? Ну скільки потрібно мені атакувати? Але якщо зараз спрацюють скрипти, то я заб'ю десь на 92-й хвилині. Просто в якійсь атаці. Ну це просто мінус нерви. Ну, в таке грати взагалі не цікаво. Я в свій час дуже багато в казино відіграв під назвою World of Tanks. Це мій шанс забити зі штрафного. Та хуй. О, боже, я не можу. Ні, я тут зараз ще пропущу скоріше, чим заб'ю.
Матч проти Севільї став першим дзвіночком для моєї ніжної та дуже хиткої нервної системи. А далі гра проти нового учасника. Він узяв Брентфорд і дуже погано стартував сезон. Настільки погано, що ще не зміг взяти очки в матчах. І вгадайте, проти кого він зможе взяти перші очки в сезоні. Дивимося далі. Ой, щоб ви розуміли, суперник написав, а я яйця варив. Ми з Миколою йдемо на пікнік, тому потрібно було зварити яйця. А тут матч грати. Ну що ж це таке? Я ж не готовий зовсім, блін. Не налаштований на гру проти Брентфорда. Але ми будемо перемагати. Ясно. Ні, коннект херовий. В попередньому матчі проти Севільї був краще. Ясно. Ну, це така ж буде гра, як з Севільєю, я впевнений. Мені потрібно було відмовлятися від гри сьогодні. Ну воно не йде і не буде йти. Нормально перехоплює. Ну, звісно, воротаря проб'ємо кудись ще. Ну, окей, підемо. Добі забиває. Але ж в попередньому ми матчі ми також два забили. Зараз ми один забили, але тоді ми забили два і в нічю зіграли, тому не все так однозначно. В таких матчах потрібно забивати все, що йде, все, що можна. Ех. Коли я вже заб'ю гол, другий. О, це провал. Ясно. Я би тут пасував. Хоча ця гра, блядь, може забити із такого кута. А оце я херню якусь роблю. Тарковський. Блядь, що вони роблять? Ну, тут моя провина. Я не можу. Ну, я не можу цю. Це бред. Це бред. Куди, блядь, ця передача, якщо я на Дукуре давав? Я не розумію. Блядь, вони ніколи в мене не влучать. Блядь, ні, це без шансів, нахуй. Знаєте, я вчора грав 3 матчі. Ні, навіть 4, в 4 матчі я грав. 3 виграв і одну в нічю зіграв з лідером ліги. А сьогодні я програв Севільї, ні, в нічю зіграв зі Севільєю і зараз програю. Ну, знаєте, просто за добу втратив скіл. Ну, в мене немає просто скілу тепер. У мене просто гравці, ну, не здатні зробити передачу на 2 метри. Захист не обороняється, блядь, ці передачі з суперника проходять. Ну, типу, буває таке. Просто не скілований я. Ну, ще можна врятувати цей матч, але Ну, гра не дасть мені. Гра не дасть мені. Ну, блядь, дивіться на цю хуйню. Ну, просто. Ну, блядь, іди на. Ну. Ну а як? Ну а як? Ну ви подивіться. Одна, сука, передача і все, блядь, проходить. А як в це грати? Я не можу ні в дриблінг піти. У нього все, блядь, проходить. Easy, блядь. Давай четверту. <laughs> У мене немає слів. У мене немає просто слів ніяких. Ну, це все, це ГГ. У нього кожна атака, блядь, проходить. Я не можу нічого зробити. От гол забив, все. Команда перестала грати. Трошечки нажав. І їбаше куди-небудь. О, це все. Це все. <laughs> Ех, смішно. Я піду краще в Counter-Strike пограю. Там хоча б від мене щось залежить. Там я хоча б можу, блядь, зробити кіли. В цій грі від себе нічого не залежить. Якщо коннект є, ти перемагаєш. Якщо коннекта немає, ну, смокчеш бібу. Що я можу зараз сказати про цей матч? На той момент я грав на тренері, до якого ще явно не був готовий. У цій тактиці висока лінія оборони. А я часто можу помилятися при першій передачі. А так вже вийшло, що мій опонент грав на Вальбуїні. Тренер, у якого головна тактика – це швидка контратака, яка знищує тебе при помилках. Тому такий результат. І я справді пішов потім грати в КС. Непогано провів час. Наступні два матчі будуть у кубку, і потрапив мій нещасний Евертон на кіберкатлету, а саме Гадюку, який грає за Фенербахче. Я на той момент ще не знав, з ким маю справу, але якщо коротко, то шансів на вихід у мене не було. На початку матчу у Дукуре був непоганий шанс відкрити рахунок, але воротар зробив відмінний сейв. На 12-й хвилині Калверт замість того, щоб забити, вдарив у поперечину. А ось Гадюка на досвіді зміг вивести Джеку на вбивчу позицію, тож Евертон пропускає. Трохи пізніше Тадіч мав чудову нагоду забити другий гол, але, як на мене, мій опонент переграв сам себе і вибрав невдалий варіант. Під кінець тайму Тадіч таки забиває дуже гарний гол, який і прибив Евертон. Після цього пропустили третій, змогли забити з навісу, але це не допомогло, бо кінцевий рахунок 5-1. Бажання грати матч відповідь у мене, звісно, не було, але ми його таки зіграли. <laughs> А чо не забив цього разу? Чого цього разу не забив? Блядь, ну, вони не можуть віддати передачу, ну а як? Піздець, ну я не хочу це грати. Ну, типу, ясна річ, що він грає краще, типу, з першого дивізіону. Ну, питань немає.
І це він не заб'є. Не заб'є. Ну я ж казав. А як там можна забити? <laughs> Бля, ну у нього теж кумедні паси йдуть. <laughs> А в мене не заб'ють. Ну, мене не заб'ють гравці. Ну вони не забивають. Ну що я можу зробити? Гол забив. А я думав, не заб'є. Я був впевнений, що не заб'є, що він вдарить по центру, блядь, в штангу і ще якусь хуйню. Усі матчі в цій серії на той момент дуже сильно прибили мій настрій та ставлення до цієї гри. До гадюки у мене нуль питань. Чувак грає значно краще за мене. Але коли я бачу, що граю ліпше за мого опонента, комбіную атаки, але гра, сука, не дає мені забити гол, у мене починає дуріти голова. І як назло, наступний матч у ЛЧ проти чергової кіберкотлети. Мій стан жахливий, абсолютно відсутнє бажання грати тури. Так ще проти тіпа, який задрочив кожну механіку в цій грі, кожен скрипт знає. А я просто хотів робити контент, і він буде в цьому матчі. Це той самий матч, через який я вибрав саме цю назву для відео. Панове, моя найбільша поразка в eFootball. І ось з таким настроєм я починаю матч. З перших хвилин Монако пресингує і не дає шансу на те, щоб я створив атаку. У черговій спробі я втрачаю м'яч. Нападника виводять на позицію, і він пробиває. М'яч летить у штангу, потім у перекладину, знову в штангу і у ворота. Я вперше бачу такий гол, але це остаточно прибило мене. Я розумію, чому люди лівають з таких турнірів. Вони просто не вивозять подібні матчі. І я не вивіз. Ні, я не лівнув з матчу або з турніру. Але в мене, напевно, щось перемкнулось в голові. Якийсь час я ще намагався щось зробити в матчі, але після чергових пропущених м'ячів я все, повністю спустошений. Поставив Калверта на ворота, а Пікфорда в атаку. Як ви розумієте, це не збільшило шансів на перемогу, а дуже сильно їх зменшило. Ось так і пройшов цей матч. Коли у тебе середньостатистичний скіл у грі, то в таких турнірах дуже складно довго затриматися. Адже ніхто не хоче постійно програвати. А щоб зрівнятися скілом з даними гравцями, необхідно жити у грі. А не кожен готовий на це піти. Якщо чесно, єдине, що мене так сильно утримує продовжувати грати в цю гру в цьому турнірі, так це ви. Заради вас, заради контенту і не більше. І футбол доведе вас до пляшки або до нервового зриву. У мене стійка психіка. Я все ж таки маю 10-річний стаж у World of Tanks. Але ця гра змогла вибити мене з колії. Що ж, буду сподіватися, я зможу встати назад на рейки.